Привіт! Записую це відео для iPlan точка ю а, твого провідника до фінансової свободи та каналу Сімейний бюджет. Посилання в описі до цього відео. Пару місяців тому фінансовий світ сколихнула новина про падіння біржі F T X та пов'язані з її засновниками інвестиційний криптофонд Alameda Research та інші. Але цей рік став дуже складним не тільки для крипто, а й для всього фінансового світу загалом. Серед найбільших аутсайдерів компанії та фонди, що інвестують в блокчейн, в хмарні технології та канабіс. Відомий фонд Cathie Wood A R K Innovation E T F з тікером A R K K, котрий демонстрував шалені показники прибутковості у дві тисячі двадцятому-дві тисячі двадцять першому роках, про який не говорив тільки лінивий, падає вже більше ніж на шістдесят відсотків. Взагалі цей фонд намалював досить цікаву картину відносно ес енд пі п'ятсот. Якщо подивитися, куди вони обидва на даний час прийшли з моменту заснування фонду A R K K, то задаєшся питанням, чи взагалі має сенс інвестувати в такі валідольні фонди, як у Cathie Wood. Я вже не кажу про те, що сталося з інвестиціями тих, хто інвестував в R K K у двадцятому-двадцять першому роках фактично на піку. Але якщо заглянути в історію, то побачимо, що такі падіння зазнавали не тільки такі агресивні фонди, що націлені виключно на інноваційно-революційний growth компанії, як R K Innovation, а й фонди, які були націлені виключно на зрозумілі фундаментальні value компанії. Одним з таких фондів був е, Legg Mason Value Trust, яким управляв зірка фондового ринку дев'яностих, початку двохтисячних Білл Міллер. Фонд Legg Mason Value Trust був заснований у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році компанією з управління активами зі сторічною історією Legg Mason. У період з дев'яносто першого по дві тисячі п'ятий років цей фонд на чолі з Біллом Міллером перевищував ринок США кожного року. У той час, як більшість традиційних value-менеджерів здебільшого займались промисловим та фінансовим секторами, Міллер позиціонував себе як новий тип value-менеджера з більш містким визначенням того, яку компанію можна вважати value. Білл Міллер дуже часто інвестував проти ринку. Він скуповував для фонду недооцінені акції компаній, точніше скуповував акції, які суттєво падали в ціні через негативні настрої на ринку щодо цих компаній. На запитання, як він дізнається, що зробив помилку, купивши акції, що падають, пан Міллер одного разу відповів дослівно: коли ми більше не зможемо отримати котирування. Іншими словами, єдина ціна, за яку він більше не бажав купувати, була нульовою. Можливо, зараз нам ці слова здаються дивними та занадто зухвалими.
Але на той час Білл Міллер був суперстар. Його фонд Legg Mason Value Trust дав сукупний прибуток вісімсот вісімдесят один відсоток протягом п'ятнадцяти років, порівняно з прибутком ес енд пі п'ятсот у чотириста чотирнадцять відсотків. Але казка закінчилась під час фінансової кризи сьомого-дев'ятого років, зазнавши падіння в сімдесят два відсотки збитків від піку до дна з жовтня сьомого по березень дев'ятого років. Основною причиною було те, що Білл Міллер вважав, що інвестори занадто песимістичні щодо ринку житла та кредитування. У третьому кварталі сьомого року він купував Bear Stearns. У четвертому кварталі, коли акції фінансових компаній сильно впали, він купував Merrill Lynch енд Co, Washington Mutual, Wachovia та Freddie Mac. Всі ці компанії збанкрутували або були націоналізовані, або викуплені іншими компаніями. Стратегія купувати акції на великому падінні, коли в компанії мало хто вірить, працювала п'ятнадцять років, даючи шалені прибутки на відновленні. Але на цей раз вона дала збій. Як потім сказав Білл Міллер, чого я не зробив з першого дня, так це правильно оцінити серйозність кризи ліквідності. Кожне рішення купити що-небудь було неправильним. В результаті фонд втратив весь свій шалений дохід трохи більше, ніж за рік. Картинка динаміки відносно ес енд пі п'ятсот та росту, а потім падіння фонду вражає. До речі, вона щось мені нагадує, що ми дивилися декілька хвилин тому у випадку з ар кей кей Кеті Вуд. Отже, в цьому відео я хотів би розповісти три цікаві історії, що відбувалися в різні періоди протягом останніх тридцяти років під загальною назвою «Фонди, що не змогли». Про шалені зростання, а потім такі ж шалені падіння. Це історії більш про помилки управляючих фондів, історії про явні махінації не буде. Отже, перша історія про Long Term Capital Management, ел ті сі ем, що був великим хедж-фондом, очолюваним відомими економістами, одним з яких був лауреат Нобелівської премії Майрон Шоулз, співавтор відомої моделі Блека Шоулза для оцінювання опціонів. ел ті сі ем починав з активів у розмірі трохи більше одного мільярду доларів і зосередився на торгівлі облігаціями. Торгова стратегія фонду полягала в основному в використанні арбітражних можливостей між цінними паперами. Трохи теорії. Арбітраж полягає в тому, щоб використовувати тимчасові зміни в поведінці ринку та ціноутворення цінних паперів та теоретично знизити рівень ризику до нуля. Тобто, щоб ця те-, стратегія була успішною, ці цінні папери повинні бути оцінені по-різному відносно один одного на момент торгівлі. Прикладом такої арбітражної торгівлі може бути зміна процентних ставок, яка на момент торгівлі ще невірно відображена в цінах цих паперів.
Це створює можливості для торгівлі паперами за цінами, що поки що відрізняються від тих, якими вони незабаром стануть вже після того, як нові ставки будуть враховані. Повертаємось до ел ті сі ем. Вони активно цей арбітраж і використовували. Але через невеликий спред або цінову різницю арбітражних можливостей ел ті сі ем довелось використовувати значний рівень левереджу, тобто торгівлі з плечем. На момент розквіту фонду у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році активи ел ті сі ем становили приблизно п'ять мільярдів доларів. Фонд контролював понад сто мільярдів і мав інвестиції з загальною вартістю понад один трильйон доларів. На той час шалені запозичення ел ті сі ем складали понад сто двадцять мільярдів доларів. Фонд був надзвичайно успішним у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому — дев'яносто восьмому роках. Але коли Росія оголосила дефолт сви-, е, за своїм боргом у серпні дев'яносто восьмого року, ел ті сі ем займав значну позицію саме в російських державних облігаціях. Найбільшою проблемою фонду було те, що, незважаючи на втрату сотень мільйонів доларів на день, комп'ютерні моделі ел ті сі ем рекомендували зберігати свої позиції. В результаті, через високий рівень левереджу ел ті сі ем в поєднанні з фінансовою кризою в Росії, хедж-фонд зазнав величезних збитків і опинився під загрозою дефолту за власними кредитами, а скоротити втрати по своїм позиціям було дуже важко. Щоб ви розуміли, інвестиції ел ті сі ем складали приблизно п'ять відсотків від загального світового ринку облігацій. А ці інвестиції ще й здебільшого були профінансовані шаленими запозиченнями. Коли збитки наблизились до чотирьох мільярдів доларів, у-, уряд Сполучених Штатів запанікував, що неминучий крах ел ті сі ем спричинить ще й більшу фінансову кризу. Було створено кредитний фонд у розмірі три цілих шістдесят п'ять сотих мільярдів доларів, що дозволило ел ті сі ем пережити нестабільність ринку та організовано ліквідувати фонд на початку двотисячного року. Якби ел ті сі ем на той час зазнав дефолту, це б спровокувало б глобальну фінансову кризу через масові списання заборгованостей кредиторами. В цілому не позаздриш інвесторам, що вкладались в цей фонд. Інвестори в індексні фонди на прикладі Dow Jones Industrial Average або державних облігацій США виявились більш успішними в результаті. У дві тисячі першому році навіть книжку написали про взліт та падіння цього гіганта When Genius Failed: The Rise and Fall of Long-Term Capital Management. Фраза «чим він більший, тим сильніше він впаде» дуже гарно характеризує нашого наступного героя. Tiger Management був одним з найбільших фондів в кінці дев'яностих років минулого століття.
Тоді фондом керував легендарний stock picker, тобто управляючий, який дуже професійно підбирає перспективні акції для інвестування, Джуліан Робертсон. Він заснував фонд у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році з капіталом вісім цілих вісім десятих мільйонів доларів, збільшивши його до десяти цілих п'яти десятих мільярдів до тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, що зробило його другим за величиною хедж-фондом у світі на той час. А ще через рік активи під управлінням досягли двадцяти одного мільярда доларів, що склало дохід у двісті п'ятдесят дев'ять тисяч відсотків з дати створення фонду. Робертсон був, е, незрівнянним value-інвестором на кшталт Уоррена Баффета. Його тактика інвестування зробила багатьох його інвесторів дійсно багатими з дохідністю близько тридцяти двох відсотків після комісії в роки до тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого. Але потім все почало розвалюватися. Коли технологічна бульбашка Tech Bubble почала надуватися наприкінці дев'яностих, на початку двохтисячних років, Робертсон не зміг адаптуватися та слідувати за шаленими дохідностями ринку. Інвестори почали тікати з value акцій та активно інвестувати в нові технології та інтернет-компанії, які часто не мали прибутків і навіть реальних продуктів. Не бажаючи приєднуватися до інвестиційного бунту щодо value акцій, Робертсон продовжував інвестувати в value компанії, спостерігаючи, як інвестори фонду активно забирають гроші, а активи фонду стрімко падають, фактично знищивши прибутки Tiger. Інвестори фонду вивели з нього сім цілих сім десятих мільярдів доларів. У двотисячному році в листі до інвесторів Робертсон писав: «Як ви неодноразово чули, як я казав, ключем до успіху Tiger протягом багатьох років було постійне прагнення купувати найкращі акції та шортити найгірші. В раціональному середовищі ця стратегія добре працює, але на нераціональному ринку, де прибутки та ціни відходять на другий план, ніж клацання миші та слідування інерції, така логіка, як ми зрозуміли, не має великого значення. Сучасне повальне захоплення технологіями, інтернетом та телекомунікаціями, що підживлюється бажанням інвесторів та фінансових управляючих, мимоволі створює піраміду Понці, яка приречена на крах. Однак трагедія полягає в тому, що єдиний спосіб досягти короткострокових результатів у нинішніх умовах – це купити ці акції. Це робить процес самовідновлювальним, поки піраміда врешті-решт не руйнується під власним тиском. Відмова Робертсона брати участь у технологічному безумстві, можливо, і була чудовою. Але це визначило загибель Tiger Management, а прискорило цей процес ще й той факт, що фонд був занадто великим з дуже значними концентрованими позиціями у декількох компаній, з яких було неможливо вийти без ще більш негативного впливу на ринок. Як результат, фонд дуже швидко був ліквідований. Це приклад того, як фонд та його управляючі фактично стають заручниками тренду і хайпу.
Є приказка «Don't fight the market». Не боріться з ринком. Робертсон спробував і програв. Ще одна цікава історія сталася з фондом American Heritage та його управляючим Хайко Тіме, який на протязі декількох років зумів стати як найкращим, так і найгіршим управляючим. Взаємний фонд American Heritage був заснованим ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, а Хайко Тіме підхопив його та став управляючим на початку дев'яностих і швидко перетворив його у щось неймовірне. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по дев'яносто третій рік Хайко мав найкращий послужний список у галузі. Хайко Тіме має шосте чуття щодо акцій, писали відомі видання. За словами Тіме, його інвестиційна стратегія була простою та зрозумілою. Маючи статут фонду, який дозволяв йому інвестувати куди завгодно, він планував помістити вісімдесят відсотків активів у блакитні фішки, тобто компанії, що мають національне визнання, добре відомі та фінансово надійні. Він вважав, що здорова порція дивідендів та потенціалу зростання дозволить цій частині портфелю мати середню дохідність у десять відсотків. Також його план передбачав інвестування ще десять відсотків активів фонду в приватні компанії, тобто досить неліквідні інвестиції переважно в крихітні компанії, де він міг би отримувати велику знижку, яка могла б допомогти йому отримати суттєвий прибуток. Хайко Тіме казав: «Мені подобається інвестувати в компанії, які потребують грошей, що дозволить мені інвестувати в акції зі знижкою. Звичайно, це обмежено, але якщо я можу купити акцію вартістю двадцять доларів за шістнадцять за акцію і не продавати її протягом шести місяців, я готовий піти на такий ризик. У цьому немає нічого незаконного, і якщо акції справді піднімуться до двадцяти двох, двадцяти трьох, двадцяти чотирьох доларів, тоді ця знижка дає мені змогу отримати до п'ятдесяти відсотків прибутку від моїх акцій, навіть якщо самі акції зросли лише на десять або двадцять відсотків. Останні десять відсотків портфеля Тіме використовував для трейдингу, що, за словами Тіме, пояснює високий оборот його фондів під час їх розквіту. Загалом, якби його невеликий запас неліквідних акцій міг прирости на п'ятдесят відсотків на рік, вони принесли б п'ять відсотків прибутку для фонду. Також Тіме сподівався, що трейдингова стратегія принесе прибуток від п'ятдесяти до десяти відсотків на рік. Отже, якщо дохідність акції складала десять відсотків, неліквідні цінні папери ще п'ять відсотків, а трейдингова стратегія ще від п'яти до десяти, Хайко Тіме припустив, що його фонд міг би генерувати середньорічну дохідність від двадцяти до двадцяти п'яти відсотків. Тіме казав, якщо на протязі часу ви можете робити це набагато краще, ніж ринок, люди захочуть, щоб ви інвестували їхні гроші. Це звучало чудово, поки це не було втілено на практиці. Коли Тіме був на коні, суттєво випереджаючи ринок з дев'яносто першого по дев'яносто третій рік, інвесторам не терпілося дати йому грошей. Активи American Heritage виросли з п'ятисот тисяч до ста шістдесяти одного мільйона.
А Тіме використовував ці гроші за формулою вісімдесят десять десять, як раніше описував. Наприкінці дев'яносто третього року American Heritage мав феноменальну середньорічну дохідність у сорок вісім цілих дев'ять десятих відсотка за три останні роки. Але на протязі наступних трьох років фонд почав нести збитки в середньому у двадцять чотири цілих три десятих відсотка щорічно, через що інвестори фонду почали активно виводити з нього свої гроші. Гроші потекли у зворотньому напрямку. Тіме зіткнувся з жахливим вибором дотримуватися плану або продавати найбільш ліквідні активи, щоб задовільнити викуп та зменшити паніку. Вибравши другий варіант, Тіме дуже швидко перетворив портфель фонду в дуже незбалансований, де практично залишились виключно неліквідні активи – інвестиції в приватні компанії, які згодом також довелось продати з великим дисконтом, що призвело до остаточного падіння. В результаті, якщо взяти середньорічну дохідність фонду American Heritage за десять років, починаючи з дев'яносто другого року, то це був збиток одинадцять цілих сім десятих відсотка при середньорічній дохідності ес енд пі п'ятсот у чотирнадцять цілих одна десята відсотка. American Heritage був повністю ліквідований у дві тисячі восьмому році з загальним падінням у дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто п'ять сотих відсотка. Цікавий факт. Тіме перестав брати комісію за управління фондом, але через те, що активи практично не зростали, звичайні витрати на ведення бухгалтерського та фінансового обліку генерували двозначний expense ratio. За даними Morningstar, коли American Heritage було ліквідовано, його expense ratio становив сімдесят п'ять відсотків. З цієї історії важливо зробити один важливий висновок. Більшість інвесторів дивляться на дохідність та інші статистичні дані, але не беруть до уваги чисті активи фондів, їх якість та динаміку. Припустимо, що фонд акцій мав сто мільйонів доларів активів у двадцять другому році та зазнав збитку у сорок відсотків. Це б означало, що активи тепер повинні бути близько шістдесяти мільйонів. Але якщо замість цього активи ще скоротилися, скажімо, до двадцяти п'яти мільйонів, це означає, що викуп інвесторами перевищує збитки самого фонду. А це дуже поганий знак, який говорить, що є ризик того, що активи можуть якісно сильно змінитися. А у менеджмента фонду буде мало можливостей для маневру. Ця ситуація більш відноситься до взаємних фондів з активним управлінням, тому що інвестори торгують саме з фондом, а не між собою, як у випадку і ті еф. Тобто інвестори взаємних фондів постійно додають кошти до фондів, у які вони інвестують, і виводять їх з тих же фондів, і майже завжди в найгірший для фонду час. Це лише декілька відомих історій падіння фондів, але за всю історію існування фондового ринку їх було набагато більше.
Можна виділити такі основні причини невдачі різноманітних фондів. По-перше, це погане операційне управління, включаючи великі, а особливо зростаючі витрати на управління. Також юридичні питання та проблеми з законодавством, непрофесіоналізм та неефективність менеджменту та персоналу. По-друге, це погані інвестиції та занадто великий взятий ризик, тобто зловживання у використанні левереджу, кредитного плеча. Забагато неліквідних активів, відсутність адекватного стрес-тестування для різних ринкових умов та непрозорість для інвесторів. По-третє, хедж-фонди та активні взаємні фонди за останні десятиріччя в середньому програють пасивним індексним фондам, через що багато розчарованих інвесторів переходять у пасивне інвестування, зменшуючи активи під управлінням фондів та, як наслідок, можливості для ефективного управління. Крім того, треба бути обережним з селебріті-менеджерами фондів. Сьогодні їх не так обожнюють, як, наприклад, в дев'яностих, але кожні декілька років близько десятка менеджерів фондів прикрашають обкладинки великих фінансових журналів, а інвестори завалюють їх грошима. Результати майже завжди однакові – остаточне розчарування. У світі активних фондів чим більше слава, тим більше розчарування. Більше того, всі ці історії – це гарне нагадування про те, як важливо розуміти куди, а головне, навіщо ви інвестуєте. Незалежно від того, чи відбувається це пасивно через індексні фонди, чи через активно керовані фонди, чи тим паче шляхом створення та купівлі власного портфеля високоякісних акцій, ваші гроші – це зрештою ваша відповідальність. Якщо тільки ви не хочете комусь подарувати свої гроші, вам треба знати основи та правила свідомого інвестування. Лайк за це відео, підписка, якщо ви ще цього не зробили. І до зустрічі на каналі!